Так, пишемо. Що таке булки від Яшкіної? Ну, зараз ми тобі їх не показуємо, тому що навіть булки в нас вже почали блокувати. Але булочки від Яшкіної – це любов та безпека. Вони з найкращого, найліпшого борошна. І вони розташовані по всій території України. Тому кожен військовий знає, що булочки від Яшкіної – це безпека. Це і стоп-дрон-булки, які збивають, ви знаєте, чиї дрони. І булочки, гумобулочки, яку можна носити просто в кармані навіть такої легкої повітряної курточки. Або булочка, яка вже з характером, така довга, цупка, цілий комплекс. Тому обирай, яку ти булочку собі хочеш. Ти знаєш, що можеш написати скрізь, де ти бачиш мене, і ми тобі все допоможемо і налаштуємо за три кроки. І найголовніша інформація, що якщо ти військовий і не можеш виїжджати і залишати своїх побратимів, ми тобі все дистанційно налаштуємо. Тому любов та безпека від нас, а від тебе тільки бажання.